Ну, в принципі, гроші невеликі, але ну, питання, куди вони йдуть.
Не знаю.
Це ну, старе питання обліку цих благодійних внесків і використання їх. Тому що там е, були прийняли ж цей закон, по-моєму, про корупцію, де було заборонено, але його відтермінували, якщо я не помиляюся.
І це я обов'язково це питання вивчу, не готовий сказати, але то, що знаю я, то в практично всіх медичних закладах діє громадська організація «Фонд, Фонд Милосердя». Е, ці кошти по великому рахунку повинні збирати в ніякому разі не лікарі, а саме волонтери, представники цього фонду. Гроші з цього фонду йдуть виключно на придбання ліків, які потім роздають по кожній лікарні. Так би мало бути воно в ідеалі. Якщо десь, не виключаю, що десь можуть бути якісь окремі зловживання окремих лікарів, хоча то, що ми попередньо вивчали, то схема ровно була саме така. І воно виглядало виключно як благодійні внески, тобто нікого там не зобов'язували, а гроші всі йшли на це. Я навіть просто спеціально візьму вибору, скільки за минулий рік от фонд «Милосердя» декларує, скільки вони таких коштів отримали, і якби напрямок витрачання, скільки з цих коштів було придбано ліки в кожній лікарні, куди ці гроші пішли. Просто якщо це дійсно так, як я говорю, то, ну, напевно, ця гривня це не є щось таке, що є проблема.
Ні, ну журналісти вже там протягом кількох років піднімають це питання обліку е, і контролю за використанням цих коштів.
Ну, ще раз кажу, тобто кошти кожного дня збирають волонтери громадської організації «Милосердя», ну, не милосердя.
Ну, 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 от ми коли ще там в тернопільських положеннях описали ситуацію, де там в другій лікарні.